Добрий вечір, доренькі пчеловоди. Приїхали на пасіку двадцять тридцять дев'ять. Це Валове, ну, Криворізький район, оброблять пчол. Приїхали, а пасіка реве. Дивіться, як темно, просто зараз ви не побачите. Невозможно прийти. Откуда вони летять? Ну ясно, що з соняшника. І на вагах кілограм, тож цілу неділю ноль було. Так що будемо чекати ще з півгодинки, поки вони злетяться. Тут же ж розплоду немає у нас, маточки, юпочки випустили, так що будемо обробляти спреєм. Результат вам покажемо. Якось так. Всього доброго. Підожди, а скільки время зараз?
Двадцята п'ятдесят п'ять.
Включай. Так, двадцята п'ятдесят п'ять. Уже обробили. Що значить спрей? Не буду показувати, його покажуть, що рекламуєш. Зручно. Подивимось результат. Розплоду немає, я думаю, буде одної обработки хватить. А там тоді ще в грудні місяці раз пшакнемо та і все. Так що дві обработки на рік, я думаю, це не дуже там і повредить їм пчолам. І, і время займає мало. Як казав Малихін Григорович, победителей не судять. Результат: пчоли зимують, нормально, ще й продаємо відводки. Так що дивіться. Нас це влаштовує. На добраніч.